Священнику Олексій.
Слухаю.
Підкажіть, чи можна греко-католикам хрестити дитину в римо-католицькому костелі?
Ну, я не дуже компетентний, бо я священик православної конфесії. Ну, Бог один. Нема католицького, римо-католицького, православного, протестантського, Бог єдиний. Але греко-католицька церква визнає таїнство римо-католицької церкви, а римо-католицька церква визнає таїнство греко-католицької церкви. І тому, якщо українці виїхали за кордон, і там немає, крім римо-католицької конфесії, це церкви, де-інде похрестити, ну, то гріха не буде похрестити в римо-католицькій церкві. Через те, що вони одні другі таїнства визнають. Тому то не є гріх. Гріх бути не християнином. Гріх бути не людиною. Гріх бути вредним, збиткувати. А бути християнином то не є гріхом. Тому я думаю, що можна. Можна. Але питайтеся свого настоятеля, який є по місцю вашого проживання, чи де ви жили, і з ним радьтеся. В кожному селі є священик. Що, один Філюк лишився в світі, чи що?